Віддай вогню ключ четвертий. Зводь і спалюй. Комора згоріла вщент. Тепер я бачу місяць. Мізуту Масахіде. Почуття перетворюють наше внутрішнє я, коли ми маємо розуміння і пускаємо у хід уяву, перетворюється на зовнішній світ. Коли починаєш жити світом внутрішнім, оточуючий також змінюється. І ось у чому проблема. Без хаосу неможливе творіння, без руйнування – творення. Щоб збудувати нове, потрібно спочатку зрадити вогню старе. Ми повинні керуватися правдою і лише правдою. І якщо ця правда спалює віру, сім'ю, бізнес, релігію, індустрію, значить, усе це мало піти прахом ще вчора. З почуттям, розумінням та уявою нашого життя, сім'ї та сам світ стають більш щирими версіями самих себе, рано чи пізно. Але спершу це дуже страшно, тому що якщо ми одного разу відчуємо, пізнаємо і наважимося уявити щось найкраще, то потім не вдасться побачити, розмріяти та розчулити. Дороги назад вже не буде. Ми провалилися в безодню між недостатньо щирим життям, яке ми живемо, та іншим життям, більш справжнім, але, на жаль, існуючим лише всередині нас самих. Можливо, безпечніше просто залишити все як є. Може, це й не те саме життя, але воно теж цілком нічого собі. Саме це ось цілком нічого собі штовхає людей у пляшку, робить їх дратівливими, озлобленими і, зрештою, хворими. А в результаті, лежачи в тихому розпачі на своєму смертному одрі, вони будуть запитувати себе, якою б людиною я міг чи могла б стати, яку сім'ю завести і мир побудувати. Створення чогось істинного і прекрасного можливе лише за умови повної руйнації того, що було цілком нічого собі. Відродження неможливе без загибелі. І як тільки в нас прокльовується бачення більш істинного і прекрасного пристрою, саме життя відразу повертається за ним, як за стрілкою компаса. Триматися за те, що втратило минулу щирість, небезпечно і навіть ризиковано, тому що це вірна смерть всього, чому було призначено статися. Ми живі рівно настільки, наскільки готові розпочати нове життя із абсолютно чистого аркуша. І вона завжди буде коштувати нам попередню. По-справжньому жива людина постійно втрачає те, ким він був, чого досяг, у що вірив і що вважав істинним. Я втрачала індивідуальність, втрачала віру та стосунки, все те, що було боляче втрачати. І зрозуміла, що, живучи за заповітом почуттів, розуміння та уяви, я завжди щось втрачатиму.
Те, що втратило в моїх очах колишню істину і звільнило місце для того, в чому я впевнена на всі сто. Довгий час я жила за завітами старих, як дерев'яний черевик інструкцій, які збирала все своє життя, як бути успішною жінкою та матір'ю, як побудувати міцну сім'ю, як зміцнити свою віру. Я була така впевнена, що ці завіти є незаперечна і універсальна істина, що віддалася їм вся і без залишку, навіть не подумавши для початку розібрати і вивчити кожен з них. Коли я нарешті вивчила їх зі своєї підсвідомості і вдивилась уважніше, зрозуміла, що ці завіти ніколи не були істиною, а лише довільним конструктом соціальних очікувань, нав'язаним мені культурним середовищем, в якому я мешкала. Я так хотіла догодити цьому самому середовищу, що мчала до вказаного нею пункту призначення стрімголов на автопілоті, навіть не будучи впевненою, що взагалі хочу туди. Я повернулася за штурвал і перестала сліпо вірити завітам. Натомість я почала вірити в себе і стала тією жінкою, яка готова викинути правила, нав'язані світом, і написати свої власні. Я спалила завіт, який утверджував безкорисливість вершиною жіночої природи, але спершу вибачила себе за те, що так довго вірила в цю безпросвітну брехню. Скільки разів я жертвувала собою в ім'я любові. Мене переконали, що найкращий спосіб для жінки показати, як вона любить своїх батьків, сім'ю, суспільство та націю – принести себе в жертву на вівтарі служіння їм усім. Я так хотіла бути корисною і потрібною, що зрештою надала і собі, і всьому світу ведмежу послугу. Я бачила, що відбувається і у світі, і у відносинах, коли жінки поводяться як тихі і слухняні безмовні мишки. Самовіддані жінки – прекрасний матеріал для створення ефективного суспільства, але не прекрасного, не істинного і взагалі суспільства. Коли жінки втрачають себе, світ збивається зі шляху. І зараз йому не потрібні самовіддані жінки, йому потрібні самодостатні та горді. Самодостатній жінці не потрібно керуватися чиїмись указами та очікуваннями. Самодостатня жінка знає себе і довіряє собі достатньо, щоб говорити і робити лише те, що потрібно.
Я кинула у вогонь, що відповідальна мати – це мучениця, і вирішила для себе, що покликання матері – стати зразком для дитини, а не святим ликом самопожертви. Я припинила бути матір'ю, яка гине в ім'я своєї дитини, і стала відповідальною мамою, тією, яка вчить своїх дітей, як це бути людиною, в якій життя до країв.
Крім того, я позбавилася упереджень, що тільки повну сім'ю можна вважати повноцінною. Я помітила, що сім'я може бути будь-якою – розведеною, одруженою знову, змішаною і все одно залишатися цілою. А ще помітила, як багато є на вигляд повних, але глибоко нещасних сімей. Я зрозуміла, що повноцінна сім'я може вважатися тільки в тому випадку, якщо сама не ламає і не змушує нікого в ній приховувати свою природу, щоб вписатися в сімейний пейзаж. Сім'я повноцінна тільки коли кожна людина в ній почувається повноцінною. Я відмовилася від жорстких і закостенілих рамок на користь рухомої та живої екосистеми, в якій кожен член моєї родини вільний бути самим собою, змінюватись, рости і все одно залишатися її частиною. Повноцінна сім'я – це конкретне число людина, кожен із яких виконує певну роль, але можливість кожному за неї почуватися вільним і захищеним. Я звільнилася від образу жінки, що чіпляється за наказану суспільством структуру сім'ї, і стала нарешті тією, яка прагне зберегти право кожного з членів своєї сім'ї на можливість бути людиною на всю ширину. Я перестала вірити в те, що успішний шлюб – це шлюб, який триває до самої смерті, навіть коли один із подружжя або обидва мруть уже від одного процесу. Я прийняла тверде рішення, що перш ніж знову принесу обітницю іншій людині, принесу її спочатку самій собі і присягнуся, що більше ніколи себе не покину, ні за що на світі. Я і все, що в мені моє, разом на віки вічні, доки смерть не розлучить нас. І ми покинемо кожного, хто спробує нас розлучити. Я перестала бути жінкою, яка вірила, що її має доповнити хтось інший, у той момент, коли вирішила, що я й так народилася цілою. Я розвінчала свою дорогоцінну і таку зручну віру в те, що Америка – це земля свободи і справедливості для кожного, хто їх потребує, і на згарищі цієї ідеї дозволила народитися ширшою та чеснішою, такою, яка включала б у себе досвід американців, які зовсім на мене не схожі. Я написала для себе новий завіт про те, що означає мати міцну віру, відкинула думки про те, що міцна віра включає наявність певного набору переконань, які врятують мене і проклянуть інших. Перестала вірити в те, що між мною та Господом існує якась ієрархія посередників. Перейшла від аутсорсу до інсорсу 7. З упевненої у всьому жінки, яка стоїть в оборонній позиції в питаннях віри, я перетворилася на допитливу, сповнену благоговіння з широко розплющеними очима. Міцно стислі кулаки розтиснулися, а руки розкинулися в обійми. З мілководдя на глибину. Втративши релігію, я здобула віру.
Всі ці заповіти і пам'ятки, які я написала для себе, не є правильними чи неправильними. Вони просто мої. Вони писані на піску, так що я можу переписувати їх у будь-який момент, коли відчую, зрозумію чи вигадаю ще більш прекрасну і справжню ідею про своє життя. Я буду займатися цим до мого останнього подиху.
А потім я зрозуміла: ніхто не прийде і не скаже, ким мені бути. Це маю вирішити я. Ключ четвертий – дозволити собі хотіти. Не боятися власних бажань, не стирати себе до зручності для інших. Бо щоразу, коли я наступала на себе, світ втрачав ту, ким я могла стати. І тільки коли я перестала чекати дозволу, почалося моє справжнє життя.